Трирічна реальність перепродажу гібриду Toyota RAV чотири у дві тисячі двадцять п'ятому році. Hybrid Toyota RAV чотири – розумна купівля або завищений вибір. Ми розуміємо питання перепродажу та альтернатив. В останні роки гібридні машини переживають справжній бум. Екологічна доброзичливість, економія палива, як наслідок, зниження витрат на експлуатацію – все це робить гібриди привабливим для багатьох автомобілістів. І в цьому контексті гібрид Toyota RAV чотири заслуговує на провідну позицію. Але наскільки виправдані очікування щодо витрат на перепродаж і чи варто розглянути альтернативи, наприклад, Honda C R V Hybrid? Давайте спробуємо розібратися, покладаючись на поточні дані та особистий досвід. Вартість перепродажу, чому гібрид RAV чотири такий цінний? Toyota, як бренд, традиційно відома своєю надійністю та довговічністю, що, звичайно, впливає на вартість перепродажу своїх автомобілів. RAV чотири Hybrid не є винятком. Згідно з дослідженнями, трирічний гібрид RAV чотири втрачає лише чотирнадцять цілих одна десята у ціні, що набагато нижчий, ніж середній ринок на ринку, тридцять одна ціла сім десятих відсотка, і навіть нижчий, ніж більшість конкурентів у сегменті компактних гібридних кросоверів. Це вражаючий результат, який пояснюється кількома факторами. По-перше, це бездоганна репутація Toyota. Покупці довіряють бренду, і це впливає на попит на вживані автомобілі Toyota. По-друге, гібрид RAV чотири – це просто надійний автомобіль. Менше поломки, менше витрат на обслуговування – все це підвищує його привабливість на вторинному ринку. І нарешті, високий попит на гібридні автомобілі в цілому підтримує ціни на гібрид вживаного RAV чотири на високому рівні. Я особисто спостерігав цю тенденцію вже кілька років. Коли я раджу друзям та знайомим щодо вибору автомобіля, гібрид RAV чотири незмінно серед лідерів. І часто вирішальним фактором є саме очікувана вартість перепродажу. Люди розуміють, що в майбутньому вони зможуть продати цей автомобіль з мінімальними втратами. Вартість нового гібриду RAV чотири, чи варто платити за свіжу машину? Однак, перш ніж поспішати купувати вживаний гібрид RAV чотири, вам слід подумати про вартість нового автомобіля. Основне обладнання L A у дві тисячі двадцять п'ятому році коштуватиме близько тридцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Це значна кількість, але подивимось, що вона включає. сімнадцятидюймові колеса, тканинні сидіння, кермо від Ючетан – це досить скромний набір варіантів.
Тим не менш, навіть в основній конфігурації у вас є сім-дюймовий цифровий кластер, вісім-дюймовий інформаційний та розважальний система Toyota A D U з підтримкою бездротового Apple CarPlay та Android Auto, а також відкриття вентиляції для задніх пасажирів. Це вже добре, особливо якщо ви цінуєте сучасні технології. Але якщо ви готові трохи збільшити бюджет, то ви можете розглянути більш високі конфігурації, такі як X L E, X L E Premium або Woodland Edition. І тут починається найцікавіше. За ті ж гроші, що й базовий L E, ви можете придбати трирічний вищий клас, який буде обладнаний шкіряною обивкою, потужними задніми дверима, вісімнадцятидюймовими колесами, сірим або бронзовим кольором, водієм з регулюванням живлення, бездротовою зарядкою та люком. І ось виникає питання, чи варто переплатити за новий автомобіль з основною конфігурацією, коли ви можете придбати вживаний автомобіль із вищою класом і з більш багатим набором варіантів. Наприклад, я схильний до другого варіанту. Особливо, коли мова йде про гібрид RAV чотири, який вже має високу вартість перепродажу. Honda C R V Hybrid – гідна альтернатива. Якщо врахувати придбання вживаного автомобіля, не забувайте про Honda C R V Hybrid. Це також популярний вибір у сегменті компактних гібридних кросоверів і може запропонувати кілька переваг перед гібридом RAV чотири. По-перше, гібрид C R V трохи дешевший у перепродажі. Трирічний гібрид C R V коштує в середньому двадцять шість тисяч п'ятсот дев'яносто шість доларів, що на одну тисячу двісті доларів менше, ніж гібрид RAV чотири. По-друге, C R V гібрид забезпечує більший відсоток чистого електричного водіння завдяки своїй системі E H E V. Особисто мені подобається більше спортивної поведінки C R V Hybrid. Рульове управління є більш чітким, а контроль над тілом краще. Це робить водіння більш приємним та чуйним. Висновки, як зробити правильний вибір. Отже, що вибрати, новий гібрид RAV чотири або вживаний гібрид C R V? Відповідь, як завжди, залежить від ваших індивідуальних потреб та уподобань. Якщо максимальна вартість перепродажу важлива для вас, і ви готові миритися з основною конфігурацією, то RAV чотири Hybrid – це відмінний вибір. Якщо ви хочете отримати більш багатий набір варіантів за однакові гроші, тоді вживаний гібрид C R V – це більш вигідний варіант. Якщо вам подобається більше спортивної поведінки автомобіля, то C R V Hybrid – це кращий вибір. Зрештою, рішення для вас. Головне – ретельно зважити всі плюси та мінуси та вибрати автомобіль, який відповідатиме вашим потребам та бюджету. І пам'ятайте, що купівля вживаного автомобіля не завжди є ризиком. При правильному підході це може бути вигідним і розумним рішенням.
Додаткові поради. Перед покупкою не забудьте уважно перевірити технічний стан автомобіля. Зверніться до кваліфікованої механіки, яка може визначити будь-які приховані дефекти. Вивчіть історію обслуговування автомобілів. Це допоможе вам оцінити його реальний стан та визначити можливі проблеми. Порівняйте ціни подібних автомобілів на різних сайтах. Це допоможе вам отримати найкращу ціну. Не бійтеся торгуватися. Продавець завжди готовий дати трохи в ціні. Пам'ятайте, що купівля автомобіля – це серйозне рішення, яке вимагає ретельного підходу. Але при належному плануванні та підготовці ви можете зробити вигідну та розумну покупку.